Був одного разу господар і мав пса, але щось чи йому їсти не давав, чи його бив. Так той пес його покинув і пішов геть од нього в світ волочити ся. Іде, іде, здибається з вовком. Так вовк до нього: «Як ся маєш, приятелю?» «Ану маю ся». «Так ідеш?» «Ат, волочу ся, покинув господаря». «Ну то іди зо мною, будем волочити ся обидва. Як што охопимо, будемо купою їсти, та й не будемо голодні». Ять разом. І разом їдять купою. А щодень то мають свіжину, бо вовк все добре бере. І дерти, і їсти. Та глодкий який став псиско, від'їв ся, відіспав ся, вже й вовка покидає, хоче сам ходити по лісі і живити ся. Він думав, що йому буде так добре брати створіння, як і вовкові. Іде, іде, надибає кози. Но здобич сама просить ся до нього. Розігнав ся та на кози. Хотів ухопити по-вовчому. Пса рогами. Женуть, аж вихор стоїть. Лоско псиско аж ся задихав, аж ся засапав, ледве утік. Зупинив ся, погляда назад. Кози не видко. Вовком йому добре було, бо вовк усьо ухопив, що наглядів, а він був тільки до готового. Але що ж робити? Іде, іде, надибає ся з котом, що також шукає їсти. Є собі пес, буду мати його за товариша. Та каже до нього: «Ходи зо мною, будемо мати що їсти. Де що надибаємо, то схопимо, будемо їсти купою». Добре. Ідуть, ідуть. Бачать, пасуть ся коні на долині, а одна кляча подалі. «Так, — каже пес, — я її візьму, але ти будеш мені до помочі». А кіт: «Буду». А раз, а пес каже: «Ого, подиви ся, чи ся наєжив на шиї». А кіт: «Наєжив ся, або». «Но, набурив ся мені хвіст, чи ні?» «Набурив ся». «І ли в мене очі?» «Почервоніли, або». «Ну, то й добре». І далі вже той пес до клячі. А та як ся оберне, як його копитами увалить в самую голову, пес так і одлетів набік і ані дихнув. А кіт допіро до нього підходить, дивить ся, хита головою. «Ого, як тепер в тебе наєжила ся шия, набурив ся хвіст і почервоніли тобі очі». Поголочив ся собі кіт геть, а пес відійшов та й потяг до лісу шукати вовка.